Ось такий дисплейчик. Така фірмова коробочка. Інструкцію має по під'єднанню. Ось так виглядає меню. Можна перемикати. Це зараз показує якби і карту. GPS можна задавати. Так, от музичку от з телефона запускаємо. От наші динаміки. Тут, до речі, гучність на четвірці. От.
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмар, там вітер носить пісню давню.
Так. Це якби показує сам вже спідометр. Тут шрифт, як я вам казав, от, набагато менший. Ну, інтерфейс можна вибрати, то один з чотирьох стоїть, показує Bluetooth, відповідно, радіо. Так, можна вивести на весь екран.
Серце моє ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче.
Задавати от є менюшка. Ось. Так, що тут ще такого? От так, давайте вимкнемо. Так, вимкнемо. Він трішки по-іншому налаштування входить. Тут потрібно в правому верхньому кутку затиснути. Ну, просто прикласти палець і почекати. От, ми зайшли якби в інтерфейс. Екран повністю сенсорний. От, що у нас є, так само калібрується. Вибираються параметри, напруга, мінімальне, максимальне значення. І у нас є от 4 інтерфейси. Тобто зараз стоїть ось цей. Можна, відповідно, поставити будь-який інший, до прикладу, от сюди. І от виходимо. Маємо вже от зміну інтерфейсу. Під'єднання. Телефон заблокувався, під'єднання йде до.
Ми його виключили зараз. Включили. Йде з'єднання. Тут, до речі, також на самій панелі показує от, показчик повороту стрілка ліворуч, праворуч і от освітлення індикація. Так, воно запустився у нас.
Ти одна.
Автоматично запускається музика. Ну, це все можна налаштувати, щоб воно зразу не стартувало.
Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би.
Ну, динаміки працюють. Тут можна от збільшувати, зменшувати масштаб.
Той час предвічності, як знак, ой, горе, заберіть ви мої думки. Несіть мене в своїх краях.
Досить голосно звучить.
Твою любов я в серці знаю, давно вже з вітром.
Якось так.